Вітаю, панове. До вашої уваги два представника наших котлів. Це верхня загрузка, клієнти замовляють. Це фронтальна, ну, зробили опуск у стіну, щоб у нього старий котел стоїть. Це чоловік узяв у мене пальник раніше, а тепер під той пальник у нього в старому котлові був, а це тепер він добрав ще пальник чи котел під мій пальник. Тут ось екран, знімний стіл. О, якщо що, треба буде палити. Ну, це така система. Ну, це звичайно. Це сюди шпильки приваряться під пальник і все. Це в нас верхня загрузка, стандартний котел. І тут у нас зроблено, ось ми таку фішку зробили. Ми в нього додали пряму тягу. Ось. Пряма тяга у нього є. Щоб можна було, як десь там дрова підгружати, щоб він менше димів. І плюс іще ми зробили таку фішку, як отака шторка. Ось. Вона кладеться, коли от ми просто, він наче у нас верхня загрузка, ми його відкрили під дозагрузку, відкрили пряму тягу, щоб не оце все опахало було відкрито, а щоб у нас і доступ є підгрузити, і в той же час у нас вроді і отвір не такий великий. Якщо нам треба там чи чистити, чи щось таке вже догрузити, чи ми, він холодний, ми його догружаємо, то ми оцю без проблем знімаємо. Ось тут, Вадик, покажи. Тут, там, на цю сторону зайди. Ось тут у нас пряма тяга. Ось вона зараз ось відкрита. І він тоді працює хорошо, коли нам десь треба доступ, щоб у нас великий був. А так ми ось не випало, все. Він у нас вроді і верхня загрузка, отвір великий, а в той же час ми її обмежили, щоб воно дими є. Якщо у нас хороша тяга в трубі, вона нормального діаметра і утеплена, і він робив котел, то в принципі воно більш-менш буде, а може і все буде забирати. Якщо цю дозагрузку робить не коли тут пів котла дров ще лежить, коли вони дуже активно генерують газ, то тоді вероятність вища, що буде сюди диміти. А якщо там внизу десь жар у вас лежить, ви його відкрили, ви там його і пошурували, десь там щось в щілину випхнули, щось, якісь там щось витягли, поправили, і все. І воно не так активно вас сюди. Ну, теоретично, може, клієнт і сюди ще щось, наприклад, доварить, тут взагалі щілинку таку зробити. Або відкривачку якусь, ну, теоретично можна. Ну, в принципі, і так воно повинно бути набагато зручніше, чим просто Оцей такий у нас зєв відкривається, тут уже варіантів нема, що воно буде диміти. Якось так. Так що це такі справи. О, бо ну, все рівно зараз ну, замовляють такі котли. Оце і все, що я хотів сьогодні сказати. Так що всього найкращого. До нових зустрічей. Все.